До Небесного легіону доєднався бродівчанин Іван Васильович Гавришко, своїм мужнім вчинком подавши приклад жертовної любові до рідного краю і України. Живим коридором навколішки бродівчани зустріли захисника, котрий повернувся до рідного дому на щиті. Люди схилили голови у скорботі, співчуваючи і співпереживаючи рідним. До втрати близьких ніколи не можна звикнути чи приготуватись, адже разом з ними відходить частинка серця, душі, частинка життя. Важко знайти слова втіхи для рідних, коли раптово від ворожої кулі обірвалося життя рідної людини, на котру чекали вдома з перемогою. Родинне і громадське молитовне прощання з воїном Іваном Гавришком відбулось у храмі Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста міста Броди. Народився Іван Васильович Гавришко чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року у селі Літовище. Згодом родина переїхала у Броди. Навчався у Бродівській середній школі номер один. Закінчив Радивилівське професійно-технічне училище номер двадцять шість у дві тисячі другому році, де опанував професію водія. Мав досвід у будівельній сфері, працював за фахом слюсарем з ремонту автомобілів. Через обмежену придатність, попри бажання долучитися до лав захисників, це відбулось не відразу після повномасштабного вторгнення. двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, пройшовши медичну комісію, був мобілізований до лав Збройних сил України у військову частину А двадцять шість п'ятнадцять, де пройшов навчання, за результатами якого був відібраний у морську піхоту. На фронті в званні матроса був на посаді гранатометника другого відділення першого взводу другої роти морської піхоти військової частини дев'ятнадцять шістдесят п'ять. Ніс службу на Сумщині. Для рідних настав час тривог, очікувань, спілкування на відстані. Чекали на його повернення з перемогою. Матрос Іван Васильович Гавришко віддав своє життя на полі бою, героїчно загинувши внаслідок штурмових дій противника і вогневого контакту з ворогом двадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року біля населеного пункту Ніколаєво-Дар'їно Курської області, до останнього подиху залишившись вірним військовій присязі. Товариші по службі згадують, що за короткий час спільного несення служби став надійним побратимом, який завжди був готовий підставити своє плече. Був найдорожчим сином, найкращим братом і дядьком для своїх рідних. Створити власну сім'ю так і не встиг, тому коровай розділили після останнього прощання з воїном. Тепер йому навіки сорок.
На його могилі, як і на могилах інших полеглих захисників героїв, море живих квітів і майоріння національного прапора. Жовто-синє знамено, яким була огорнута домовина із тілом морського піхотинця, військові товариші передали його мамі Любові Іванівні. Дякуємо за захист мужньому воїну-герою, його подвиг назавжди залишиться у наших серцях, а пам'ять про нього житиме вічно.